Вітаю, друзі, колеги, дорогі підписники, ну і всі, хто випадково зайшов на мій канал. Ви на каналі агента Тараса. Сьогодні у нас 29 січня 2025 року, і у нас вже третій день бджоли літають, облітуються. Не знаю, чи це добре, чи це погано, ну але це як з якої сторони подивитися. Добре, що вони облетілися, випорожнили свої кишечники. Ну, але так як в нас зима ще не закінчилася, ще весь місяць лютий, значить, нам прийдеться їх сьогодні-завтра утепляти. Я їх все утепляю 15 лютого, на Стрітення колись було, як ще по старому календарі святкували. Літають не всі, ось оця літає, ті не літають ще, тут теж ще не літають, ні, там щось якась бджілка пробує. Оці вже гарно літають теж такі. І тут літали. О, щось вже літає так по одній. Облетілися і вже десь полетіли шукати пилок. І якось так. Тут літають. І тут літають. Зараз можна відкрити буде одну сімейку, ту, що найбільше літають, зараз її відкриємо, подивимося. Так, відкрив я вулик цей. Ось, клуби порозпадалися. Ну, гарненько. Зараз подивимося, що в них з кормами робиться. Ну, я думаю, що повинно бути все, все добре. Ну і ви, хто зараз гарна нагода, що можна глянути сім'ї, подивитися, що з кормами, кому потрібно дотації, тим додати. Але тільки давати мед або канді, ніякого сиропу, так як я чув, що десь на стрімах в Тіктоці там казала одна початківиця, що її якісь пасічники казали давати сироп зараз. Зараз бджоли не в змозі того сиропу будуть переробити. Ніякого сиропу їм не потрібно, їм саме краще це дати мед. Якщо вже немає меду, то тоді самому зробити канді, бо цього покупного я колись давно пробував, і вони не беруть. І вони можуть ще від того покупного повимирати. А так, смолоти цукру, додати там ще 10-20% меду, теж буде дуже гарне канді і все, і нехай дозимовують, бо це ще цілий лютий, це ще всяка буде погода, це ще не кінець зими, ще в березні, хто знає, що буде.
Так що якось так. О, у нас тут ще є рамочка з кормами. Якщо би, то ми їм ще додамо, я їх десь піджимав. Так, дивіться, тут ще рамочка є повна. Верх запечатаний, а тут ще все в кормах. Так вони собі можуть. Вони і переносять, напевно, щоб вон бджілки є. Але якщо потрібно буде, я їм її поставлю, дуже тяжка. Так, заставна наша. Трошки незручно однією рукою, але постараємося. О, нехай гріється. Трошки вітер є. О, бачите, як вони сидять. Корму у них ще є, як вони за цілу зиму з'їли. То, що на половині рамки зараз попробую витягнути. Трішки є там підмору. Ну. Ось що вони з'їли за цілу зиму. Знизу піднялися так вверх, а там ще вверху все є з кормом, ще є. Їм ще хватить на 3 місяці цього корму. Ну, але так як зараз вони облетілися, матка почне сіяти і в них піде трошки більший розхід корму. Але так, дуже гарненько. Небагато з'їли. І тут теж ось тако. Матки тут нема. З'їли, корму у них ще тут хватає. І з тої сторони, ох ти, вітер дуже. Ну, більше витягувати не буду, бо дуже вітер. Бачу, корму їм хватає. Але можна оцю рамку їм поставити всередину, бо якщо буде мороз і будуть і матка, ось цю рамочку я їм поставлю сюди всередину, а вони на ній зіб'ються. Матка почне сіяти, трохи вони корму візьмуть. О.
Заставну накриваємо. О. Поки що їм того утеплення хватить. Ну і робимо висновок, що потрібно гарно загодувати осінню і щоб вони гарно дозимували. Бджоли не бояться холоду, вони бояться голоду і хочуть якісного його корму, щоб не був закисший мед, сироп, і хочуть гарної вентиляції. Ну все, до нових зустрічей. Підписуємося, там щось лазить. Підписуємося. Решту, якщо вам сподобалося, вам другі автори скажуть, що зробити. Або ви самі це зробите. Бувайте!